Так, розкажу, як я зберігаю суш. Наприклад, весною і літом після відкачки ставлю на сім'ї, якщо немає взятку, ставлю клейоночку, загортаю, щоб бджола могла підніматися і обслуговувати. І таким чином даю можливість, щоб гнізда були обігріті і не псувалася суш. Бо якщо ми, наприклад, залишимо її без нагляду, тепло і дуже швидко заводиться міль. А вже на осінь я сортую рамки чорні, то, наприклад, чорні, середні і повністю світлі. Ставлю сітчате дно під низ і так складаю. Наверх знову сітчате дно і накриваю дашком. От таким чином. Це, наприклад, середня рамочка. І так воно стоїть цілу зиму. Стараюся, щоб воно не усушилося, бо тоді весною краще іде бджола, піднімається в магазини на такі рамки, швидше їх освоюється і є додатковий з тих рамок стимулюючий взяток для розвитку. Якщо ті рамки занести, наприклад, в приміщення, треба їх обробляти сіркою. Так, обробляти сіркою або там шашками зі сірки. Але сірка дуже псує метал. Тому в такому випадку це є досить погано. Оскільки якщо є десь цвяшки, дріт темний, відповідно воно зразу сірка починається псувати. Наприклад, це теж є стопочка, рамочок вже підготовлена до зими. Вона трошки зависока, потім її скоректую одна, отут інша. І так воно на пасіці стоїть. Повітря крізь низ проходить і на горі виходить. І це допомагає, що рамочка зберігається досить непогано. Так, отаким чином. І тут стопочки. Зараз ще принесемо. Якщо виникають питання, задавайте. Нехай всім щастить.